Моє вітанечко усім. В мене такий е, сьогодні виходить експромт. Маю намір, бажання, е, можливості вийти в ефір, і я собі це дозволяю, дозволяю вийти. Хоча до цього я собі думала, беру відпустку, беру відпустку від Інстаграму, тому що я помічаю, що воно мене затягує, скажімо так. Затягує в якому плані? В плані, що я себе гублю. Сьогодні ефір у нас без теми, сьогодні в мене просто велике бажання, тож е, буде така моя одностороння сповідь. Ефіри завжди являються сповіддю, скажімо так. Але це сьогодні така незапланована сповідь, і тим вона цікавіша, тим, що ти не знаєш, що тебе чекає. Я собі маю намір розвинути себе як жінку, трансформувати себе як особистість. Моє вітанечко усім, хто приєднується до мого незапланованого ефіру. І маю надію, що е, разом ми п'ємо кавусю з корицею, адже пам'ятаємо, що сьогодні четверг, і хто, крім нас, жінок, потурбується про фінансовий статок е, м- сім'ї, скажімо так, так? Наші чоловіки, вони мужні, вони забезпечують нас великими такими ем, статками, а ми будемо робити так, щоб у них було це натхнення, бажання та стимул доставляти м, радість нам та оточуючим. Тому що якщо ми будемо раді, буде рада і наша сім'я, і наш всесвіт. Отже, повертаюся до теми сьогоднішнього мого лайфстайлу, скажімо так. Я помітила в себе, що Інстаграм мене поставив, чи то я сама навіть поставила себе в такі рамки, що потрібно там, ну, по правилам Інстаграма, виходити там, писати там певну кількість постів, там, рілсів викладати, ти маєш виходити в сторіс, ти маєш так, ти маєш так. Я, е, спочатку я дослухалась до цих правил, я робила, як потребується Інстаграм, але я з кожним разом відчувала, що воно мене, воно мені не подобається, я не хочу так. У мене сьогодні є натхнення, я сьогодні хочу поділитися, а завтра я проснулась бякою, я хочу цю бяку пережити сама і не випустити її в світ, а перетрансформувати і знешкоджити на початковому рівні. І для мене це такі алгоритми ці інстаграмні були, що, я би сказала, ніби закривали мені шлях, а я не люблю, коли мені закривають шлях. Я хочу творити так, як я хочу творити, як мені подобається. Тому що в мене є намір, бажання, в мене є можливості, в мене є знання, які я хочу поділитися з усіма оточуючими, але я не знаю як. Так, в мене немає досвіду, в мене немає саме того ораторського того мистецтва, яке, як кажуть, відкриває рота і е, лється поток ізобілія. Да? Але я хочу навчитися. А як я можу навчитися? Лише пробував. Спробувавши раз, спробувавши другий раз, і я розумію, що мені подобається, що не подобається. Що мене ще надихнуло на такий живий ефір, те, що я... <laughs> Так, Світланочка, я теж не люблю залежати, але ми мусимо підлаштовуватись під ті ситуації. Те, що я собі в голові намалювала такий якийсь план дій, що поки мене не буде в живому ефірі, я лице своє не буду показувати, щоб таким чином для чогось акумулювати, скажімо так, цю енергію, зберегти її і тоді вибухнути. Але я розумію, що ось за тиждень мого такого закриття від Інстаграму, хоч я викидала рілси, хоч я пробувала себе по-іншому виразити, я розумію, що я закриваюся, але воно мені то вкипить, в мені то енергія бурлить, я її знаю, як здобувати, я е, знаю, як трансформувати, і щоб не трансформувати цей надлишок енергії, я потім перечитаю ваші коментарі, дякую, що приєднуєтесь, щоб трансформа... трансформаційно знешкоджити, скажімо так, ці енергії, які бурлять в мені, та не викласти їх всі на свою сім'ю, тому що в мене є до кого докопатись, так, скажімо так, то в кожного є сім'я, там, мама, батько, син, брат, сват. Ми маємо і ми можемо докопатися до будь-кого. І щоб не ви, виплеснути свою цю надлишок своєї енергії потужної, а я відчуваю, що вона в мене все більше розпалюється, я її вирішила трансформувати саме в сьогоднішній ефір. І ще мене що спонукало до дії. Ми вчора були на груповій медитації, і наш вчитель Світлана провела таку чудову медитацію, як я думала, для Всесвіту я буду корисною, але я в кінці зробила висновок, що ні, спочатку я буду корисною для себе, тому що вся медитація була для мене простроєна, ну, як я її побачила. Моє вітанечко усім, так. Вона була простроєна саме на тему жіночості, саме на тему, яка ти класна, і як це класно м, зачищати все в собі, всі ті темні ем, куточки твоєї душі, бо ми вчора заглядали в свою душу, в куточки своєї душі заглядати, вичищати, тому що в нас п'ятнадцятого, до речі, п'ятнадцятого вересня нас чекає новий місяць, і це буде нові можливості, відкриття нових можливостей, реалізація нових планів. І я е, зрозуміла, що вчорашня медитація була знов ж таки для мене. Мені Всесвіт знов показав, що все для тебе, ти тільки роби, ти тільки пробуй. Не, не вийшло в тебе так, е, спробуй по-інакшому. Є різні можливості прийти до однієї цілі.
Як я завжди дітям пояснюю, ви бачите магазин, так, попереді, так. Ви можете піти прямо, а можете там навпростець, обійти доріжкою, але все рівно ми досягнемо цілі, і все рівно ви дійдете, да, до того магазину, так і в житті. Ми ставимо ціль, я пробую через рілси, я їх бачу по одному, я хотіла саме, ну, саме сьогоднішнім рілсом, що свічка тухне, гасне, так само і бажання наше. Ти поставив намір, ти його йдеш, пробуєш, ні, не вийшло. Ой, все не моє, і це не моє, і знов я не буду пробувати. Ні, не вийде в мене. Це я кажу знову ж таки про себе, зі сторони себе, тому що в мене таке і не раз було. В мене з першого разу не вийшло, значить воно не моє. Як я все бігала за предназначенням, да? Таке модне слово. Це я вже бушую. І я попробувала, ні, не моє, іду далі. Але ні, треба пробувати. Якщо ти поставила ціль, і якщо ти спробувала хоча б два-три варіанти розвитку подій, і два-три варіанти вирішення цього питання, і в тебе буде, буде вже якийсь певний набір вмінь, які ти можеш далі, наприклад, як в сім'ї, підказувати своїм дітям. Як ти виходиш з цієї ситуації, як, як можна вирішити. Ти не кажеш, що, як нам раніше казали, сучасним таким, тим, кому за тридцять, я не знаю як, але в моєму колі є такі люди, яким казали, ти маєш робити саме так, і ти маєш саме так вчинити. Ти хочеш, не хочеш, це не твоє право, ти маєш робити, як тобі приказала, да? Умовно, скажімо так, приказало держава, батьки, школа. І ми вже вийшли з такими упередженнями ще з дитинства. І я як бачу, як я старших своїх діточок виховала, що вони вже забрали мої упередження і забрали те, що е, підчинятися потрібно мамі і владі, і всім, всім, всім вищестоячим. І як я хочу, як я намагаюся, як я пробую виховати своїх дітей молодших, яким зараз один підліток і один восьмирічний хлопчик, як я їм даю право вибору. Е, так, ти можеш вчинити так, але знай, що якщо ти вчиниш так, там перейдеш дорогу, да, наприклад, банально на червоне світло, то що з тобою буде, всі знають, що з тобою буде. А ти можеш подивитися перед тим, як перейти дорогу, ти можеш подивитися наліво-направо, впевнитись, що тобі нічого не заважає, нічого немає. Ну, такі банальні вправи, але цим самим ми даємо діти, дітям своїм вибір зробити самостійно. І в мене, наприклад, була така е, е, риса, да, скажімо так, що я боюся зробити вибір. Я знаю, що він може бути правильним або неправильним, але я хочу е, завчасно зробити правильно. Правильно для кого? Для себе, для мами, для школи, для батьків. Ем, для кого ти робиш вибір? І таким чином я хочу показати, що це зовсім не страшно. Е, Е, <laughs> російською мовою. Зовсім не страшно зробити неправильний вибір, тому що тільки ти про це знаєш. І тільки ти знаєш, як можна було би зробити краще, і не вчитися е, сожаліть про те, що ти зробила, тому що картати я себе, не знаю як хто, а картати я себе вмію ще й як. І я це вже, як кажуть в магії, якщо ти знаєш ворога в лице, то ти вже один варіант знаєш, як з ним, як його знешкоджити, скажімо так. Так і це. Якщо ти свій страх промовив вголос, якщо ти комусь про це заявив, що, да, заявив, що в мені так присутня невпевненість, мені так присутня гордість, мені так, в мені присутній перфекціонізм, я все хочу зробити з першого разу, але я розумію, що е, для цього потрібно як мінімум знання, як мінімум наставник, як мінімум проба, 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 робити, робити. Так само, як і знову повертаюсь до мого рілса сьогоднішнього. Я його бачила по-інакшому, що в мене все таке, я включу собі програмку, я ніби вмію нею користуватися, вона так в мене складеться так, як я хочу, але, як співається в пісні, фіг вам, да? Не, не все так сталося. І я розумію, що я не хочу м, витрачати свій час на, м, на відео, на створення відео, якщо я хочу просто вийти, м, поділитися з людьми. І так, в мене немає того красноречія, в мене немає тієї правильної вимови, в мене немає ще достатньо тих знань, що я буду сипати перлами і всі так е, підуть за мною, так? Сожаліть, жаліти. Так, дякую, Світланочка. <laughs> Вони дуже співзвучні. Але я маю намір е, себе створити як найкращу особистість вже сьогодні. І я хочу жити, не оглядаючись назад, не озираючись назад. І я хочу, я вчуся не жаліти про те, що я зробила, а особливо про те, що я не зробила. І тому я буду пробувати, я буду різні варіанти шукати прояву себе, адже, і знову ж таки, повторюся, в моєму колі чомусь дуже багато дівчаток, які знань у них достатньо, вони такі шикарні, вони такі розумні, але вони чомусь бояться проявитися е, людям. А що подумають, а що скажуть, а що, а що буде, а що моя матуся скаже про мене, тому що наші батьки, і хоч вони дуже дорослі в деяких, але вони теж мають можливість заглядати в Інстаграм і тоді м- Промовляти свою думку щодо твого виступу, щодо твоїх слів, а так не можна, а як ти так собі дозволила, а, наприклад, в мене, а це релігія не дозволяє, і так далі. Ті, хто знає мене ближче, ті е, знають, про що я кажу, в якій сім'ї я росла, і як це чудово, коли я можу своїм дітям дати вибір е, вчинити так, як вони вважають за потрібне, і, і вони знають, що я завжди поряд, що я їх підтримую в будь-якій ситуації, це я так думаю, не знаю їхню думку, що е, так, мама може і по голівці погладити, але мама може і підставити своє плече. Ми встанемо, ми разом, це, в нас це все вийде і в нас це все буде. І про самоцінність, що я ще хотіла, хотіла наголосити, що знання у всіх достатньо. Ми ем, так чи інакше, ми вчимося по життю. Ми прийшли саме в цей світ, щоб покращити свою душу, свою особистість, здобути якісь знання, здобути якийсь певний досвід. І такі от дівчатка, коли мені пишуть, там, ну я, як на мене, то я раніше говорила, ну просто я сторіс говорила те, що в мене, те, що в мене, скажімо так, да, на душі було. А від того я получала такі: ой, дякую, що ти сказала, там, чи дякую за підказку, я отримала з твоєї сторіс якусь підказку. І я така, ну, класно, я така, ну, як наш психолог по навчанню, погладила себе по голівці, так, дівчинко, ти ще можеш, ти можеш і краще, але саме, як на мене, головне пробувати, пробувати робити перший крок. І я думаю, чому я дітям своїм кажу, ви навчилися ходити швидко, ви навчилися писати швидко, ви читати навчилися швидко. Е, ні, ви спочатку вчили букви, так, якщо це стосується навчання, да, там, ви складали, ми, наприклад, я з дітками співала, з'єднувала букви, звуки, далі ми вже з'єднували слова і далі вже в речення. Так само в будь-якій справі. Ти хочеш отримати результат, і я така ж сама знову ж таки. Так, я хочу отримати результат, але я пробую один варіант, я пробую другий варіант, і я, і я шукаю те, що саме мені е, потрібно, те, що мені подобається. Так, я заходжу і іншим разом заходжу в такі дєбрі, що я розумію, що я ще нічого не розумію, але я е, прийшла в цей світ е, учнем, я постійний учень, і я це теж розумію, навіть іноді пам'ятаю, що я постійний учень, все, все знати, все вміти неможливо, і тому в нас є друзі, які тебе навчать робити, створювати рілси саме, які ти хочеш. Найде, знайдеться та людина, яка тобі допоможе, підкаже, підсвітить, направить. І такі от ем, Компліменти, особливо від жінок, я кайфую, коли вони кажуть, ти сьогодні гарна, і я так вмію, люблю вже. І казати, що ти така сьогодні гарна, тебе там суконька, да, підібралася дуже під твій, під твою фігуру. І такі от ніби невинні милі слова, але вони сказані, ти розумієш і відчуваєш, що вони сказані від душі, вони тебе так спинка хоп вирівнялась, хоп там, ага, раз у мене вийшло створити свою фігуру, що е, після чотирьох діток це складно, да? Значить, в мене вийде і в іншому, я зможу і це зробити, і це підкорити, і е, ту вершину, яку я собі поставила е, наступною, і вона мені вдасться. Але не забувати те, що пробувати. Прийняти рішення, спробувати робити далі. Ти знаєш, тільки ти, глядач не знає цього, тому роби, що тобі подобається, впевнено. Так. І я от довго не могла саме собі дозволити робити те, що подобається. Все хотілося догодити комусь. Для чого не знаю, але от, ну, така моя риса – догоджати всім. А все, ну, не те, що тому, все, що я народилася, в мені є присутні аркани, такі як жриця, така як мамочка, да, всім догодити. Хоча вона має подвійну, таку, скажімо так, подвійне життя може вести. Тут вона мамочка, тут вона фурія, да? Але ну, є такі певні риси. І саме нумерологія, саме психологічна нумерологія в мені відкриває більше, що ні, це не в мене не надумано, це в мене від природи, то чому я не користуюся, да, своїми даними? Чому я впевнено не, не творю, а сама себе закриваю в якийсь ларець, такий темний, темний кут, та ще й в підвалі ховаюся. І м- як важливо казати компліменти, як важливо е, вміти їх отримувати, як важливо е, писати відгуки, навіть два слова, що там е, тобі сподобалось чи не сподобалось. І ну, для нас, для будь-кого це важливо. Та навіть коли ти кішечку, да, погладиш, і вона така вже м-м, розтаяла. І так, і особливо нам, які люди, які хочуть себе проявляти, е, які не знають як, але так, така важлива підтримка із зовнішнього світу. Так, я розумію, що я е, маю знання, я можу ділитися, але все-таки отакі от милі компліменти, мила підтримка в Дірект, вона допомагає і моєму розвитку, і розвитку тієї людини, яка це промовила, написала, дозволила собі виявити ті почуття, які в неї є. Сублічності, так, сублічності, Юночка, так. Дуже приємно, що в моєму колі спілкування є такі розумні люди, які на яких дивишся і хочеться рівнятися, якими восторгаєшся, восхищаєшся, ще не досить, не досить добре знаю українську мову, які ти ставиш собі як приклад. І мені дуже, дуже радісно, що десь, значить, і я така, раз в моєму колі є такі люди. І є такі невинні зустрічі, є такі невинні знайомства в Інстаграмі, що ти побачив людину, там переписався пару разів з нею, і ти вже відчуваєш близькість до цієї людини. І я дуже рада, що в моєму колі є такі люди. Тож, кажімо один одному компліменти, не забуваємо про те, що ми жінки, ми здатні все, все створити, витворити е- і так само і надумати. Дякую всім, хто е- мав нагоду доєднатися до мого ефіру. Е- дякую всім за увагу, за можливість виговорення, скажімо так, і буду допивати свою тепленьку кавусю з корицею. Я дякую всім за увагу. Я всіх вітаю з «Зніми бар'єри виправдовування». <laughs> Можливо, є таке, можливо, в мене є. Я е, доросла жінка, в мені це, да, було е, з, в крові. Я вихована була так, і знімаю, вчуся. Дякую, що підсвітила, Світлана. Я, я розгляну в собі цю рису і прийму до, до вирішення цього питання, тому що я хочу змінити так себе, так як буде подобатись це мені. Дякую вам за відгук та за зворотній зв'язок. Всім до побачення. Дуже радісно мені було вийти отак незаплановано. Мала потребу, мала поштовх і мала, маю змогу. Дякую за все.